Психологи стверджують, що погладжування котів заспокоює збучену нервову систему людей. Є навіть такий метод лікування, як кототерапія кототерапія насправді дуже позитивно впливає на психологічний стан людини, знижує рівень стресу, тривожності, допомагає виробляти гормони щастя, підвищує настрій. Кототерапія у цей важкий для країни час все ж таки допомагає людям трошечки розвантажитися та бути максимально в ресурсі. У Львові є незвичайне кафе, де можна не просто випити каву, а й поспілкуватися з котами. Ходімо, перевіримо, як тут це працює. Любителів котів є різні. Це не обов'язково навіть жінки. Ну, тобто, в нас і військові зараз часто приходять це для них віддушно, чисто посидіти, не ну, обов'язково навіть пити каву чи ще щось, просто посидіти, побути з котикам. Люди наскільки овірять котам, теж вони відчувають їхню ауру, і бабляєшся через те, що біля тебе така маленька пухнаста істота, яка хоче якоїсь уваги, і ти приділяєш їй увагу, і вона якби це саме саме цей процес знімає стрес, напругу і так далі. Ми сьогодні тільки прибули до Львова з Київщини, і це був перший наш заклад, куди ми вирішили відразу прийти. Тому що ми дуже котів. У Нас їх скільки четверо вдома. Якщо не рахувати одного сусідського, який на сумнівних правах із нами мешкає, але тим не менш так. так. А загалом ми тут вдруге. Це така невимушена атмосфера, і котики вони додають якоїсь такої грайливості, рухливості ем, природності. З них можна цього повчитися.